Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з нових парфумів, що мене дуже зацікавили, і хочу поділитися їми з вами. А якщо ви вже чули про якийсь парфум, що вас вразив і ви хочете затестити, будь ласка, діліться їм у коментарями. В описі до цього відео ви знайдете усю корисну інформацію, тому, будь ласка, передивіться його, також залиште під ним величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, справді вийшло багато цікавих ароматів, і сьогоднішнє відео буде досить довгим, тому, будь ласка, влаштовуйтеся зручніше, візьміть собі якийсь напій або, можливо, щось смачненьке, і давайте поговоримо про нові парфуми на парфумерному ринку. І я хочу розпочати з новинки від Jo Malone під назвою Orange Marmalade, бо мені дуже подобається ця назва. А ще один з моїх найулюбленіших цитрусових ароматів саме цього бренду. Це їх лімітка Orange Bitters. Як на мене, шикарний і досить реалістичний аромат не тільки з самого апельсину, а ще й мандарину. Тут дуже гарні спілі, але гіркуваті мандарини. Відчувається не тільки сам фрукт, а ще й кожура. І я сподіваюся, що новинка буде схожа на цей аромат, що це не лімітирована версія, хоча, знаючи цей бренд, вони дуже полюбляють створювати такі аромати, які не завжди доступні в каталозі. І ще мене здивувало, що по нотах тут немає нічого солодкого, окрім самого апельсину та гіркого апельсину з кашміром, немає нічого солодкого. Тому цікаво, чи вони створять якийсь абстрактний акорд джему чи ні, але сподіваюся, що він буде більш цукатний і солодший, ніж Orange Bitters. Якщо ви знайомі з цим ароматом, який вони завжди випускають перед різдвяними святами, напишіть мені, як він вам подобається і чи ви полюбляєте цитрусові аромати. Взагалі, мені здається, вони більш актуальні на літо саме зараз, але у багатьох, напевно, є асоціація з мандаринами саме взимку, і тому мені дуже подобається саме цей такий зимовий цитрусовий аромат на свята. А ось наступні новинки будуть від бренду Al Haramain. Я взагалі його фанат, у мене багато парфумів цього бренду, вони завжди виходять в якихось цікавих флаконах. Ось, наприклад, мій давній улюбленець – це Жанун Нуа, такий дуже жіночний, шлейфовий, м'який, пудровий аромат, який завжди звертає на себе увагу. Взагалі, ця колекція шикарна, але цей аромат мій улюблений, а вони нещодавно випустили ірисовий парфум в такому цікавому, абстрактному, трішки футуристичному флаконі. Але по нотах він, мені здається, більш маскулінний, бо тут в нас, окрім ірису, який пудровий, такий дуже може бути коренистий, або навпаки флоральний. В нас ще є шавлі, пачулі, лаванда, з якою я себе не дуже комфортно почуваю. До речі, нещодавно робила для вас огляд трьох ароматів дизайнерських брендів Libre, Goddess та Mon Guerlain, в яких присутня нота лаванди, але вона більш жіночна, тому я назвала те відео «Жіночні фужери». Придивіться його, будь ласка, бо це дизайнерські аромати, вони дуже зараз популярні і в них схожі ноти, але є відмінності, про які я розповідала в тому огляді, і воно не набрало багато переглядів, на жаль, що мене здивувало. Тому, будь ласка, придивіться, а ми будемо рухатися далі до наступної новинки від Al Haramain, більш фруктової, тому вона мене цікавить більш ніж ірис. Тут в нас багато і ягод, і фруктів, а вже ж грейпфрут, але також багато інших квіткових нот, такі як магнолія, жасмін, троянда, фрезія, також конвалія і більш солодкі ноти карамелі, ванілі, бензоїну, тому буду спостерігати за цими новинками, якщо мені вдасться їх затестити, буду рада з вами поділитися враженнями. Остання новинка від них – це парфум С'єль, і я не знаю, чи вона мені сподобається, бо тут є і лаванда з цитрусовими нотами, до яких я так не дуже ставлюся, і жасміновий чай, який я обожнюю, тому подивимося. Все залежить від того, як вони обіграли ці ноти. Ну, а ось наступний аромат, я коли побачила його в інстаграмі і на офіційному вебсайті Латафи, це такий дуже популярний арабський бренд, я одразу його захотіла, додала до вішліста і сьогодні майже придбала всліпу, але втрималася, бо він, мені здається, трішечки з завищеною ціною. Вона, я думаю, спаде через деякий час. Я, напевно, не буду, ну, 100% вже першою людиною, яка зняла на нього огляд, але я давно шукала арабський парфум в лактонному стилі, і тут в нас є, окрім карамелі та цукру, нота молока, а ще мед, ваніль, цукерки, тому я сподіваюся, що він буде звучати справді як десерт еклер, в нього класний флакон. І я замість нього купила декілька інших дуже популярних ароматів цього бренду. Напишіть, будь ласка, чи вас цікавить тема арабської парфумерії і чи ви хочете, щоб я зняла огляд на деякі дуже популярні аромати в цьому стилі. Ну, а ось два парфуми, які я теж сьогодні не придбала, хоча була на вебсайті Zara і додала їх до кошика, це інтенсивні версії їх більш таких мейнстрімовських ароматів, бо вони мають більш нішову люкс-колекцію, яку я обожнюю.
А ось Fields at Nightfall і парфум Nude Bouquet – це більш така комерційна лінійка, але ці аромати порівнюють з дуже гарними парфумами, наприклад, Fields at Nightfall, Zadig & Voltaire, This Is Her, або, наприклад, аромат, який мені подобається від Juliette Has a Gun, Ode to Dullness. І це більш інтенсивна версія, в нього такий досить прикольний флакон, як мені здається. Я б краще його затестила, тому сподіваюся, що ці парфуми з'являться в магазині, їх ще немає тут в Німеччині. Я була вчора в Зарі, і ще в них вийшла червона колекція Red Temptation з додаванням або фокусом на певні елементи, як сандал, ваніль, табак. Вони також розкуплені онлайн і ще їх немає в магазині, тому я так від Зари втрималася. Хоча мені цікаво, бо цей аромат наче буде такий древесний, але гладкий, трішки флоральний, солодкий, а Nude Bouquet навпаки флоральний, взагалі він начебто трояндовий, але тут я бачу в інтенсивній версії вони додали ірис, це більш пудрова квітка, тому я думаю, він буде не такий свіжий, і ще тут є персик, тому мені здається, буде цікаво послухати, якщо буде звучати більш-менш, ну, не так дешманський, як часами зарівські аромати можуть бути, то мені цікаво його затестити. А ось ще одна нова колекція, і, божечки, я навіть перейшла на американський сайт, потім думаю, та ні, це ще за доставку платити, і, можливо, вони з'являться в Німеччині, але я сумніваюся, бо деякі з лімітированих каялівських ароматів тут не з'являються, на жаль, можливо, хоча б будуть в інтернеті, я не знаю вже за які кошти це все купувати, але так хочеться цю таку колекцію, яка натхненна відпусткою, наче вона у флаконі, 4 аромати, які натхнені різними місцевостями, наприклад, Мальдіви з розмарином, лимоном, бананом, ілангом та кокосовим молоком. Мені здається, буде дуже цікаво, інтригуюче звучати, бо розмарин з бананом та ілангом – це дуже прикольно. Аромат Мауї також має банан і кокос. Я не зрозуміла, навіщо вони створили два аромати з ідентичними нотами. Можливо, він буде звучати інакше, бо тут ще є груша, сандал та ваніль. Ось парфум Маракеш, я думаю, буде більш флоральний, можливо, також пряний, бо тут є, окрім білих квітів, також червоний перець та деревина. А аромат, який би я придбала навіть в великому флаконі, ось в такому форматі, хоча вони в міні-сайзі виходять, це саме капрі, бо тут є лимон з цукром, фрезією, малиною, мускусом та ваніллю, і я обожнюю таку цитрусову ваніль, особливо яка пухнаста, мені здається, вона дуже класно звучить влітку, але я зараз ношу Utopia Vanilla Coco, це шикарний, гіпнотичний, але дуже такий кремовий аромат квітів, досить опулентний, Тому буду чекати на цю колекцію, хоча не маю великих надій. А ось аромат, який не дуже мене якось вразив, але все одно хотіла вам про нього розповісти. Це новинка від Мансера під назвою Amberful. Мені здається, вони зараз дуже так вдарилися в цю тему насичених, майже маскулінних амбрових ароматів. Я думаю, це буде в їх стилі, такий деревинно-амбровий і досить пряний аромат, бо тут є багато таких нот. А якщо ми вже заговорили за Мансера, то я думаю, буде доречно згадати і Монталь. Вони також випустили багато новинок, і саме вони мене набагато більше зацікавили, ніж мансерівські, і мені дуже хочеться їх купити, але мене дещо розчарувало. Я була нещодавно на їх офіційному вебсайті, де я завжди замовляю їх аромати, в мене їх досить багато, і я цього року дуже хочу зняти для вас вже такий загальний топ список і добірку створити з монталівських ароматів. І для неї я хочу до неї ще хочу докупити деякі парфуми. І що мені подобається на їх вебсайті, це те, що там є така пропозиція, якщо ви купуєте ось такий 100-мл флакон або 2 по 50 в такому форматі, ви можете отримати в Боже, все нормально. В подарунок ось такий 20-мл флакон безкоштовно на ваш вибір будь-якого аромату. І це дуже круто, мені здається, бо монталівські аромати, вони суперстійкі, їх не треба багато. Якщо у вас є 20 мл, це вже ви виграли, мені здається. І нещодавно вони, я так зрозуміла, змінили цю всю політику і вже немає цієї функції тільки для таких обраних країн, вони це залишили. Для Німеччини, на жаль, більш ні, тому сподіваюся, мене дивиться хтось з Франції, хто може допомогти. Я дуже хочу заказати парфум 100 мл, але я дуже хочу також отримати безкоштовний 20-мл флакон. В них багато новинок, але мене цікавить найбільше Oud Full Roses, бо я зараз просто помішана, як я, не знаю, знову відкрила для себе любов до трояндових ароматів. Я обожнюю троянду в парфумерії, боже, це чудова квітка, просто королева усіх квітів. Не знаю, чи я знімала колись вже таку доцільну добірку по троянді. Якщо ні, дайте мені знати. Мені здається, зараз в червні і так в середині літа воно буде дуже доречно, бо троянда – це і класика, і сучасність, троянда – це все, і в мене настільки різноманітна колекція трояндових ароматів. Я вчора ходила на такий тут місцевий фест і нанесла більшість, ну, мені здається, майже усі трояндові аромати на себе і була просто в захваті. У мене стоїть величезний, шикарний флакон троянд з маминого садочку, і я дуже хочу цей трояндовий аромат від Монталь.
Мені здається, це начебто перероблена версія, нова версія Roses Musk, їх бестселеру, і взагалі в них багато трояндових ароматів. Якщо у вас є улюблений, напишіть мені про нього. Ну, а ось парфум, яким я хочу себе побалувати, винагородити, якщо я здам дуже важливий екзамен скоро, це Amouage Guidance. Дуже такий розхайплений, розкручений аромат. Я абсолютно поділяю захопленість ним, бо він чудовий, неймовірний, такий шлейфовий, такий приємний, такий неймовірно закоханий аромат для мене, але дуже дорогий, і вони випустили, мені здається, інтенсивну версію, тому сподіваюся, що коли настане час, вони будуть вже обидві присутні в магазині, я зможу затестити і обрати один з них, але напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте по Guidance. А я переходжу до другої частини цього відео, в якій розповім вам про новинки в моїй колекції. І перше — це новини від бренду Maison Violet, який я обожнюю, ви вже, напевно, чули мої огляди на їх аромати, які нещодавно перевипустили в нових флаконах, тому самі аромати залишилися незмінними, а ось упаковка змінилася. Ось так вони раніше виглядали. Мені здається, дуже гарні флакони, так дуже гарно їх тримати в руці, такий потужний, масивний стеклянний флакон. І виглядають вони дуже класично, бо і сам бренд, він був один з перших взагалі парфумерних і косметичних брендів у Франції. Вони постачали різну продукцію в королівські дома. І ось декілька років тому його знову відновили. І зараз перевипустили. Ось так виглядають флакони. Напишіть мені, будь ласка, який формат вам подобається більше. Це, до речі, один з моїх фаворитів Sketch, більш зимовий, такий пачулівський солодкий аромат. А на літо я вже розповідала вам, що мені подобається носити Танагра в моїй добірці про літні аромати. Якщо ви не бачили, будь ласка, подивіться, бо це дуже пухнастий аромат, ну, начебто ангела, який спустився до нас, і він такий м'який, такий елегантний, пудрово, чисто флоральний, дуже гарний аромат, мені здається, неймовірно універсальний. А ось одна з новинок, яка потужна, епатажна і дуже компліментарна, це Pistachio Nike від бренду Experimental Perfume Club. Дуже цікавий, бо в них натуральні аромати, вони дуже високої якості, вони звучать супермодно. І їх можна мішати між собою і створювати нові композиції. І саме це вони зробили з Pistachio Haiku. Дуже цікавий аромат про фісташки, які зараз неймовірно трендові. Напишіть, будь ласка, чи вам було би цікаво дізнатися побільше про парфуми з цією нотою. Я зніму для вас добірку, але це один з моїх фаворитів, який я прям обожнюю багато наносити на себе або змішувати з іншими ароматами, щоб створити більш такий Так, вибуховий ефект. Якщо я хочу, щоб мені точно зробили комплімент, я його буду носити або наодинці, або в суміші з чимось. Це, до речі, комбінація їх фіг неролі та тонка сезамі, тому тут фокус взагалі на фісташці, але мені здається, він звучить не начебто, знаєте, у теплий літній день ви десь в парку їсте таке кремове морозиво з горіхами. В нього дуже гарна текстура, він солодкий, але в ньому є баланс і зелених нот, тут є трішки інжиру, ніролі, але все одно відчувається ця наповнена горіхова текстура. Тому аромат супер крутий, його можна і ввечері носити через те, що він такий об'ємний і шлейфить нереально, тому кожен раз, коли я його наношу, мені роблять комплімент. Це дуже круто. Я маю для вас, до речі, знижку і на парфумерію Experimental Perfume Club, і Maison Violet, тому якщо хочете, затестите, це французькі бренди, дуже високої якості, так само, як і Roja Dove, але вже з Англії, і я впевнена, ви про них чули. Я знаю, що в Україні всі люблять такі понти, і це, мені здається, дуже понтовий бренд, бо в них неймовірна презентація, аромати в них усі просто для вищої класи, <laughs> мені здається, суспільства. Ось такі вони неймовірні. І цей аромат Elysium Parfum, він, мені здається, вже своїм флаконом дуже позитивний, літній. Такий лагідний, жіночний. Взагалі він досить ностальгійний для мене, нагадує такі дуже приємні акварельні, флоральні аромати з мого дитинства. Тут багато і фруктових, але ще більше флоральних, ну, боже, півонія, конвалія, жасмін, іланг, магнолія, фрезія, геранія, фіалка і мускус. Їх фірмова пудровість, але дуже чиста в базі. Супер крутий аромат. Подивіться, як він виглядає. Я неймовірно щаслива, що він з'явився в моїй колекції. Буду його носити саме зараз, влітку, бо він, знаєте, такий неймовірно повітряний. Ось так його можна назвати, акварельно-повітряний, і мені дуже подобається, що він звучить неймовірно класично. Ось парфуми зараз створюють вже в іншому стилі, вони набагато більш водянисті, але тут хоча все і дуже прозоро, в цьому ароматі все одно відчувається характер. Ну і на цьому я хочу завершити це відео, яке, сподіваюсь, було для вас і цікавим, і корисним. Якщо так, буду вдячна за вподобайку і підписку. Будь ласка, придивіться в описі до цього відео усю корисну інформацію. Також купуйте парфуми з моїми знижками і слідкуйте за мною у соціальних мережах. А найголовніше, напишіть, будь ласка, який парфум зацікавив вас або нещодавно з'явився в вашій колекції. І, будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз найважливіше. Слідкуйте за тим, що ви споживаєте, який контент, все фільтруйте, не дивіться все підряд. І бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!